Ну що, друзі, перший виїзд на сертифікацію. Перший раз записую мікрофон в шоломі. Перший раз insta триста шістдесят x п'ять. Перший виїзд на R один двадцять четвертого року. Коротше, все в перший раз. Я вже так довго не їздив, що я вже і забув, як це. Так, у мене тут є такі от фольга на дзеркалах. Знімаю, бо ніхера не видно. І сідаємо та виїжджаємо. Так, що там по звуку? Казали, херовий мікрофон. Ну, ми зараз спробуємо. А там, як воно буде, подивимось. Перший запуск. Не знаю, мене чуть чи не чуть. Що я хочу сказати, друзі. Е- їду на сертифікацію, а потім треба буде поїхати і поставити його на облік. Спочатку сертифікація, це провіряють мотик весь, е- всі там світло, коротше, поворотнички, все перевіряють. І після цього вже, коли вони дають заключення, у нас буде бланк, і ми з цим бланком йдемо в МРЕО. Так, мотик прогрівся. Виїжджаємо. Так, ну що, з закритим візором. Як я відвик від цього? Ну що, друзі, перший політ, наче все гуд. Поки їдемо. Проходьте, проходьте. Не хочете, як хочете. Я пропускав. Ну, не знаю, як вам сказати перше почуття. Щось таке, коротше, цікаве. Так, ну що, ми приїхали до сервісного центру. А тепер треба знайти, що там в мене, чи підгорає щось, чи що. Пластик нагрівся. Коротше, треба подивитись по карті, де е, знаходиться наша контора.
Алло.
Алло, блядь! Ха-ха-ха-ха!
Доброго дня.
А підскажіть, я на сертифікацію на Yamaha R один приїхав. Стою біля сервісного центру М В С, це на, ну тут поряд біля вас. Куди проїхати?
А, по території проти часової стрілки об'їжджайте ваш сервіс на зворотну сторону, і там буде банер е, сертифікації авто О Т К.
Добре, все, дякую, під'їду зараз.
Під'їжджайте, дякую.
Ох, тут і дорога, конечно, блядь.
Так, ну що, друзі, ми приїхали. Поворотнички, все працює. Типу, все good. Стоп, повороти, жабки, всі працюють. Все, світло, дальнє, ближнє.
Oh my god, beautiful! Please drain me! Please take everything I have! Oh!
Все? Так, ну що, друзі, отримав я сертифікат відповідності, все пройшов. Чекав, блядь, п'ять годин. Але мені зробили все. Починається дощ. І мені <laughs> треба срочно їхати, щоб я не промок. Але саме головне, що я все зачекав, все отримав. Далі просто їдемо у МРЕО і оформлюємо мотик.
Nice.
Звучок, звісно, Акраповича смачний. Мені так подобається, як він гиркає. Тут вже квартири, сильно не погиркає. Ну, в дощик я трошки проїхав. Ну все, на гаражик заїжджаю. Ну що, друзі, ось ми і виїхали. Їдемо на МРЕО, день другий. Так, ну візор потіває. Я щось не подумав надіти. Блять, йобнуте нахуй. Єбанько.
Attention downtown units, we have a five ten in progress. Suspect fleeing the Union Depository parking lot in sports cart. Vehicles are reported stolen. Officers have lost sight of the suspects. Code four, all units return to patrol.
Ну що, друзі, ми приїхали на сервісний центр, другий день. Наша задача сьогодні поставити на облік. Зустрів пару копів. Треба було максимально об'їхати їх, бо я б їхав без номерів. І основна задача була, щоб вони не зупинили мене. Ну коротше, все доїхав, все нормально. Що, друзі, от і завершилась історія з Yamaha r один з Америки. Номера я вже отримав, показувати не буду. По ціні. Зараз прикріплю тут дві транзакції було і сертифікат, третя транзакція. Ну і все, дві години займало. Сертифікація два дні тому я робив теж там три години. Все разом вийшло за два дні. І все, Yamaha тепер на номерах і з техпаспортом. Тепер я не порушник і можу спокійно їздити. Далі включимо вже в гаражі.
Друзі, ну що, на Сокарі, мотик вже зареєстрований, е, на ньому катаюсь. Цей відос, думаю, завершити саме так. І в наступній серії розкажу про екіпіровку, тому що я їжджу у такій екіпіровці, і в мене зовсім немає її сьогодні. Але я хочу для вас розказати, яка треба, скільки коштує і взагалі, чому я саме цю купив. Тому в наступній серії ви побачите відос про екіпіровку. На цьому відос підходить до кінця, тому е, всім дякую і до зустрічі в наступних відосах.